Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, ми переходимо до іспиту совісті згідно сьомої і десятої заповідей Божих. Апостол Павло говорить ясно і виразно: хто не працює, хай не їсть. Апостол не каже, хто не працює, то хай собі вкраде. Ні, не працюєш – не їж. Не працюєш – не користаєш з одежі, не працюєш – не користаєш з житла, не працюєш – не користаєш з тепла. Це є просте і зрозуміле правило. А не не працюю і працювати не буду, я легше собі вкраду. І тому людина, яка не працює, називається лінтюх, тобто лінива людина. А лінивство – це є перший великий крок до крадіжки. Церква, дорогі мої вірні, називає такі гріхи проти сьомої заповіді Божої, як крадіжка, тобто привласнення чужого майна, шахрайство, обман у фінансових справах, несплата боргів або податків, несправедлива оплата праці, корупція, хабарництво, нищення чужого майна, спекуляція та грабіж, використання службового становища для збагачення, порушення екологічних норм, тобто несправедливе використання ресурсів. Церква, мої найдорожчі, ніколи не виправдовує крадіжку, але такі деколи стаються обставини в людей, так? І що, наприклад, начальники збагачуються, так? Вони мають гроші е, купити собі нове авто, так, поїхати десь за кордон відпочити, але не мають грошей людям виплатити зарплату, або не добавляють до зарплати, або придумують якісь такі махінації, щоб людину уштрафувати і сказати, що людина щось там не виконала, аби не видати заробітну платню. Не жартуйте собі, начальники, бо невидача заробітної платні – це є гріх, який кличе до неба про пімсту. Деколи люди і якраз і виносять з роботи так, щоб собі щось там надолужити. Ну це є неправильно, звичайно, це є крадіжка. І хоч ми ту крадіжку називаємо як компенсація. І дивіться, дорогі мої, наприклад, якщо ви пішли працювати десь на фабрику, і вам обіцяли за виконану роботу десять тисяч гривень. Ну якщо вам видають тих десять тисяч гривень, ну то будь добрий, ти на неї сам погодився. Але окрім тих десяти тисяч, ти ще на десять тисяч накрадеш.
Але є, звичайно, люди, яким обіцяли десять тисяч гривень зарплати, але видають менше, видають п'ять, чотири, і такі люди деколи дійсно кінці з кінцями не зводять і там тащуть з роботи ту муку, чи той хліб, чи то, що, що там мають. Звичайно, це є крадіжка, але до неї хтось людину спровокував. А як часто так само на заправках крадуть бензин. Він може бути насамперед розбавлений, а ти платиш як за добрий, а потім можуть трохи повітря пустити, трохи бензини пустити, і так на кожній літрі можуть обманювати водіїв. Дорогі мої, направду, тих випадків крадійства є так багато, як на небі є зірок. Десята заповідь Божа нам каже, що навіть не мали думки, щоб ми не, не зазіхали, чуєте, не зазіхай на чуже майно, не маєш права пожадати навіть чужого майна. І перечисляє церква такі гріхи, як заздрість до чужого майна, жадібність і ненаситність, лінивство, бажання здобути майно нечесним шляхом, відсутність вдячності за власні дари, неправедне прагнення до багатства. А зараз ми перейдемо з вами до так званого іспиту сумління. Сьома і десята заповідь. Думки. Чи не бажав красти якоїсь речі? Чи не бажав ти кого ошукати на грошах або не віддати ближньому довгу? Чи не бажав ти помножити свій маєток нечесним шляхом через ошуканство або заподіяну кривду? Слова. Чи не радив ти кого до присвоєння чужого добра нечесним шляхом? Чи не говорив ти неправди або чи не присягав криво, коли хотів присвоїти чужу річ? Вчинки і діла. Чи не крав, чи не купував краденої речі, знаючи, що то є крадена річ? Чи не продавав ти неякісної речі за ціну доброї? Чи не ошукав ти людей при продажі на товарі? Чи не марнував ти грошей, не раз важко зароблених, на непотрібні, а може і шкідливі речі, алкоголь, тютюн, гральні автомати? Чи не обманював людей на вазі? Чи не грав азартні ігри на гроші, як часто? Чи не нищив ти чужої позиченої речі? Чи не шкодив ближньому на господарстві, на полі чи на городі? Чи не виплачував собі без дозволу власника заробітню платню? Чи віддав ближньому позичену річ?
Чи не давав хабара на роботі в учбовому закладі? Недбайливість. Чи додержував обітниць, які дав у контрактах або добровільній угоді? Чи не був лінивий до праці, яку ти був зобов'язаний робити? Чи не задержував заробітної платні, або, може, взагалі не виплачував її з якої причини? Чи не присвоював ти собі речі, які належали сиротам, бідним людям або церковним общинам? Чи не занедбував у милостині ближньому? Чи допомагав тим, які просили тебе про поміч у праці? Це, мої найдорожчі брати і сестри, ті найголовніші гріхи проти тої сьомої заповіді Божої «не кради». Але я би хотів також звернути вашу увагу, що з тих гріхів не вистачає тільки висповідатися, але, як я вже казав, потрібно чинити відшкодування. Тобто, якщо ми вкрали чужу річ чи привласнили, ми повинні ту річ обов'язково віддати або відшкодувати за неї. Це була би дуже вигідна така справа, такий бізнес, так? Вкрав машину, посповідався, гріха не маю і машину маю. Чи вкрав гроші, чи будь-що інше, висповідався, і майно мені теперки належить, і гріха не маю. Так, дорогі мої, не може бути. Ісус Христос каже, якщо ви не хочете, щоб вам чинили люди, то ви їм так само того не чиніть. Якщо я не хочу бути обкраденим, щоб мене хтось пограбував, то я так само не повинен того чинити і робити. Згадайте собі Затхея. В тих часах е, з Єрихону, так, Затхея, в тих часах, якщо людина вкрала, вона повинна була вчетверо разів більше віддати. Вкрав вівцю, мав віддати чотири вівці. Вкрав вола, мав віддати п'ять волів. І ми бачимо, коли Ісус приходить до Затхея до хати, той чоловік стає і прекрасно розуміє, що таке справжнє покаяння. І він каже до Ісуса: Господи, якщо я когось скривдив, тобто якщо я вкрав, а він крав людей в такий спосіб через той податок і так далі, привласнював собі людські гроші, він сказав, якщо я когось скривдив, то я що зроблю? Верну вчетверо. А Ісус сказав, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Отже, дорогі мої, за вкрадену річ потрібно нам обов'язково відшкодувати і віддати. Як не в тому світі, то обов'язково повернемо, але вже набагато більшому еквіваленті повернемо там у майбутньому світі, коли станемо на суд Божий.
І тому апостол Павло каже, хто краде, хто крав, хай більше не краде. Ісус Христос порівнює злодія до смерті. Чому? Тому що людина, яка краде, вона є мертва духовно. Ісус каже, що смерть приходить як злодій. Отже, злодій і смерть – це є одна така своєрідна банда. І тому, якщо вкрав, поверни і слухай апостола Павла, хто крав, хай більше не краде. І ще розкажу вам такий приклад Старого Завіту за часів святого Йосифа Праведного, так, який, якого брати продали до Єгипту, та ціла його історія. Він опинився у в'язниці самого фараона через наклеп жінки Потіфара і став таким начальником самої в'язниці. Сидів в в'язниці, але був начальником тої в'язниці. І ось одного разу до тої в'язниці кинули поважних єгиптян. Один був підчаший, який подавав чашу з вином фараонові, а другий був пекар, який для фараона пік хліб. Їх двох звинуватили в якому злочині. Ну і кажуть біблісти, що це був, напевно, злочин крадіжки. Вони вкрали чашу з столу фараона. І двом сниться сни, і ті сни Йосиф розгадує. Він предсказує, що підчаший він буде через три дні визволений з в'язниці і знову буде служити фараонові. А пекар розказав свій сон, що на голові його є пшениця, хліб, так, і ту пшеницю, три таких кошика пшениці, і ту пшеницю клюють дуже сильно птахи. І Йосиф розгадав йому той сон і сказав, три кошики – це є три дні. Через три дні тебе звільнять з в'язниці і тебе повезуть, поведуть на страту, тебе повішають, і птацтво небесне буде клювати твоє тіло. І так і сталося. Підчаший пішов служити через три дні фараонові, а пекара, за те, що він був злодій, його повісили, його стратили, і птахи небесні дзьобали його тіло. Це є сумний кінець злодія. Так само знаємо, що злодії висіли по правиці і по лівиці Ісуса.
Це вони крали, це вони грабували, це вони вбивали. І тому вони отримали таку страшну зарплату, як смерть на хресті. І одного Ісус помилував за те, що він покаявся, а другого ні. І як кажуть деякі отці церкви, що цей по правиці злодій все життя крав, і в кінці йому ще вдалося вкрасти Царство Небесне. І дай Боже, щоб нам всім вдалося, так можна сказати, вкрасти через покаяння наше Царство Небесне. Отже, заслужити собі на вічне життя. Не крадіть, мої дорогі браті і сестри, це не воля священика. Я нагадую, що крадіжка – це є привласнення чужої речі без дозволу власника. Нам не належить ні ручка, ні гроші чужі, так, ні чужий пенал, якщо це стосується учнів, ні чужий город, чужі яблука, овочі, фрукти, біля яких людей, люди трудилися, ні на заводі, ні на фабриці, ні на будові, як ми кажемо, воно криво лежало, я собі взяв додому. Не взяв, а вкрав. Кажи і називай речі своїми іменами. Прислухайтесь до Бога. Бог і так є щасливий без нас, але Бог хоче, щоб ми з Ним були щасливі, а для того Він стоїть на сторожі тої заповіді Божої «не кради». І якщо би в нашій державі всі люди дотримувалися тої одної заповіді Божої «не кради», це направду був би рай в нашій державі Україні. Не треба було би ні сигналізації, ні камер, ні ключів, ні замків, ні дверей, бо тому що є заповідь, і та заповідь охороняє наше майно. Не крадіть і не пожадайте навіть добра, яке має ближній, бо так бажає Господь Бог.